Ми проводимо ці навчання по всій Закарпатській області. Сьогодні були тут проведені навчання по евакуації дев'ятої школи, де знаходиться сто п'ятдесят учнів, було евакуовано. Значить, ми подивилися, як працюють служби оповіщення, як працюють всі сили і засоби, які повинні діяти при надзвичайних ситуаціях, при команді повітряна тривога. Ну, я думаю, що тут було підготовлено. Я думаю, якщо така буде злагодженість по всіх школах, по всіх закладах, маю видно, що на протязі останніх двох місяців проводиться серйозна робота працівниками освіти, другими службами, маю виду. Та сьогодні можна сказати, що набагато краще всі ті недоліки, які були раніше місяць назад, то я бачу, що зараз вони всі, всіма службами устранені, і на сьогоднішній день всі служби діють злагоджено, населення оповіщається правильно, є знаки, люди знають, куди йти при надзвичайних ситуаціях. У першу чергу не треба робити ніякої паніки, маю в виду, люди оповіщаються, значить, є інструктаж, маю в виду, де кожний керівник на місці, так як сьогодні, значить, директор школи, маю в виду, була правильно дана команда тривога, вона зібрала всіх учнів на подвір'ї школи, значить, об'яснила, як їм діяти, значить, старший, який був закріплений, показав, де знаходиться, де розташовується бомбосховище, значить, і діти строєм всі в місті зайшли в бомбосховище, яке може вміщувати до сто п'ятдесят — сто сімдесят чоловік. Небезпеки нема, але я хочу сказати, що останніми роками дуже мало звертали увагу на цивільний захист населення. Можна сказати, що ці бомбосховища, які раніше двадцять-двадцять п'ять років були запущені, зараз за короткий час по розпорядженню губернатора і розпорядженню прем'єр-міністра, Кабінету міністрів, які були двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, значить, по всій Закарпатській області, значить, зроблена інвентаризація. У нас на сьогоднішній день знаходиться п'ятсот вісімдесят чотири захисні споруди. Значить, ті споруди, які були запущені органами місцевого самоврядування і тими керівниками, які відповідають, проводиться все для того, щоб вони відповідали тим нормам, які повинні бути. Значить, да, на сьогоднішній день є е, у нас і е, споруди цивільного захисту, де були запущені, де треба попрацювати, де треба відремонтувати двері, виходи. Значить, є, на жаль, де є запущені, де затоплені підвали. Але я думаю, що на протязі короткого часу, значить, то, що ці всі питання стоять на контролі у губернатора, у кожного керівника районів. Можна сказати, що кожну неділю губернатор і Державна служба з надзвичайних ситуацій збирає і проводить е, роботу в тому, щоб органами місцевого самоврядування провелась робота, сільські голови, щоб привез, привели у належний стан захисні споруди, е, які призначені для евакуації населення. Значить, і на сьогоднішній, не на сьогоднішній день, а можна сказати, вже на протягом багатьох, багато часу, значить, у нас проходять наші працівники при, спеціально у школах, розказують, як себе вести при ті чи інші ситуації. Значить, ми надаємо методичну, теоретичну і практичну допомогу всім школам Закарпатської області. Не тільки школам, а й організаціям. Ці заходи будуть проводитися не тільки у школах, але ми проводимо там, де масове перебування людей знаходиться найбільше. Це установи, організації, де працюють, школа, медицина, освіта.